Чистота – запорука здоров'я, сказали громадські активісти Ужгорода, озброїлись лопатами, віниками, граблями та іншими атрибутами для прибирання і гайда за роботу. Привести до ладу вирішили Київську набережну, починаючи від транспортного моста до Боздоського парку.
Це не одного року сміття, тут уже десь роки два добряче ніхто не прибирав. Ну і отак от люди небайдужі просто прийшли.
Якщо Христина озброєна лопатою та віником, то хлопці взялись за більш серйозний інструмент.
Тут лавочка була повністю зруйнована, тут навіть не було живого місця, на ній було нереально сидіти. Того й вирішили повністю відновити. Так, відновили три лавочки повністю, ще п'ять, просто такий ремонт капітальний і все.
Проблема з лавицями в цьому місці дійсно є. Вандали допомогли їх позбутись. Повиривали сидіння, спинки, подекуди взагалі залишили тільки каркас. Серед активістів і виконувач обов'язків міського голови. І він теж не залишився без роботи. Завдання – покосити територію.
Група молоді виступила з ініціативою провести суботник на Слов'янській набережній від транспортного мосту і до нового транспортного мосту, до Божницького парку. І мені дуже приємно також разом з ними в цей день взяти участь в цьому заході, якось внести свою частку, поприбирати, тому що ми знаємо, через заблоковані рахунки в казначействі в Києві нема можливості фінансувати багато робіт. І спокійно дивитися тепер на це і розводити руками теж не хочеться. Люди працюють, менше говорять, багато роблять, і дуже приємно, що є така молодь.
Кілька годин активної праці і набережну не впізнати.